Дивлячись на діаграму, ми бачимо, що довжина коропа відповідає сто сантиметрам. Тому відповідь Б. Ми маємо знайти кількість найменшої, найменшу кількість проданої техніки. І це, напевне, будуть планшети. Далі тридцять учнів, серед них шістнадцять дівчат. Потрібно визначити кут сектора, який відображає кількість дівчат. Так як тридцять учнів – це повне коло, це триста шістдесят градусів, то шістнадцять дівчат, ну, наприклад, х градусів. Тому запишемо тридцять шістнадцятих дорівнює триста шістдесят на х. І звідси, щоб знайти х, ми маємо шістнадцять помножити на триста шістдесят, поділити на тридцять. Скорочуємо. І далі шістнадцять множимо на дванадцять. шістнадцять на дванадцять – сто дев'яносто два. Отже, сто дев'яносто два градуси. Відповідь Г. Далі сорок два відсотки – це найбільша кількість становить слива. Далі двадцять вісім відсотків яблука і тридцять відсотків, тридцять відсотків груша. Дивлячись на діаграму, ми бачимо, що в даному випадку нам підходить, напевне, діаграма Г. Отже, Г. Далі ми шукаємо ймовірність того, що навмання вибране натуральне число ділиться на чотири без остачі. Число від одиниці до десяти, тому всього чисел у нас десять. А якщо число ділиться на чотири без остачі, то такими числами є чотири і вісім серед натуральних, які від одиниці до десяти. Тобто їх два таких числа. Отже, ми маємо дві десятих. Після скорочення це буде одна п'ята, відповідь Г. Яка ймовірність того, що наступним днем після понеділка буде вівторок, так як завжди після понеділка наступає вівторок, то ймовірність буде дорівнювати одиниці.
Наступні завдання ми маємо скласти відповідності. Отже, дивимося на діаграму і нам потрібно знайти відповідність між балами чотирма і кількістю учнів. Як ми бачимо, чотири бали отримали шістнадцять учнів, це відповідь Д. Далі три бали отримали чотирнадцять учнів, це відповідь В. І два бали отримали десь три учні, це відповідь Г. Ми маємо знайти кількість людей віком щонайменше шістдесят п'ять років. Щонайменше шістдесят п'ять років – це означає шістдесят п'ять років і старші. Це шість відсотків, як ми бачимо. Тому знаходимо шість відсотків, а це нуль цілих шість сотих від ста дев'яноста вісьми цілих семи десятих мільйона осіб. Таким чином, ми сто дев'яносто вісім цілих сім десятих помножимо на нуль цілих шість сотих. сто дев'яносто вісім цілих сім десятих множимо сорок два, сорок вісім і чотири – п'ятдесят два, п'ятдесят чотири і п'ять – п'ятдесят дев'ять і шість і п'ять – одинадцять. І три цифри комою відокремлюємо. Отже, одинадцять цілих дев'ятсот двадцять дві тисячних мільйона осіб. Але нам потрібно відповідь округлити до цілих. Так як в розряді десятих у нас дев'ять, то ми до, до цілих додаємо одиничку і пишемо, що це наближено дорівнює дванадцять мільйонів. Наступне завдання. Нам потрібно знайти ймовірність того, що робот виявиться жовтого кольору. Всього в рюкзаку Тіми лежить два жовтих, три блакитних, тобто п'ять роботів. А йде мова про те, що робот жовтого кольору, їх два, отже, дві п'ятих буде дана ймовірність дорівнювати. Далі учні школи брали участь в математичному конкурсі «Кенгуру». Нам потрібно знайти, які класи представили найбільшу кількість учасників. Як ми бачимо, найбільшу кількість учасників представили шості класи. Отже, шості класи. Далі, найменшу кількість учасників по діаграмі ми бачимо, що це одинадцяті класи.
І скільки п'ятикласників брали участь у конкурсі? Їх по діаграмі видно, що двадцять. Наступне. Нам потрібно знайти, який пиріг вірогідніше взяти навмання з м'ясом або з повидлом. Всього на тарілці п'ять плюс три плюс два – десять пирогів. Тому, щоб взяти пиріг з м'ясом, так як їх п'ять, ймовірність буде дорівнювати п'ять десятих. Ймовірність того, що пиріг з повидлом, а їх три пироги, три десятих. Тому ми бачимо, що вірогідніше, звісно, взяти пиріг з м'ясом, тому що ймовірність більша. Наступне завдання. Інформація подана у вигляді діаграми. Подивимося, чому блогеру не повірили. Давайте знайдемо загальну кількість відсотків для даних, тобто тридцять відсотків, додамо сорок п'ять відсотків і додамо двадцять відсотків. Як ми бачимо, п'ятдесят і сорок п'ять, дев'яносто п'ять відсотків такою представлена на діаграмі інформація. Але ми знаємо, що повна інформація має становити сто відсотків. Ось чому дана діаграма є неправильною. Наступне завдання. Ми маємо знайти ймовірність того, що на карточці буде написано непарне число. Всього карточок десять. Серед них, серед десяти чисел від одного до десяти є п'ять непарних. один, три, п'ять, сім, дев'ять. А отже, ймовірність буде п'ять десятих або одна друга. Далі ймовірність того, що число кратне п'яти. Серед чисел від одного до п'яти кратних п'яти або чисел, що діляться на п'ять, є два. Це п'ять і десять. Таких чисел два, отже, ймовірність буде дорівнювати дві десятих або одна п'ята.